Добрий день, мене звати Галина. Ось я вже вам одного разу в попередніх своїх відео показувала свої деякі городні роботи, що ми вже виорали, картоплю основну частину посадили. Там у мене вже он і кріп видніється, і якась редиска вже з'їли, бурячки основну моркву ми посіяли. От, і хочу сьогодні показати, що ми сьогодні ще робили. Он я садила капусточку, що я сіяла і так далі.
Кажу, такі в мене є залишки картоплі. Оце тірас, вона рання, біла. Ми її не садили цього року, то я досажу в себе, є в мене маленьке місце. Ну, і оце все. І ось такий ще ящичок. Тут жовта різна. Ну, нехай росте.
Ну, різна тут в основному адрета і агава. Я її ще відберу, вона смачна.
Сьогодні робитиму. Ось купила десяток, ну тут більше видно, ранньої капусти. Вона така довгенька, італійська, ексклюзив чи експеримент. От. І показую вам на фоні деякої своєї розсади. Тієї розсади дуже багато. Тут у мене стоять деякі томатики, там вон баклажанчики є на вікні. Так, і ось тут у мене ще томатики. Тут якісь вони ще такі не дуже так, чомусь тоненькі, не так давно пересаджені насправді. Ось така у мене є різна робота сьогодні. Цю капусточку хоч і холодно, зараз посажу. От. І ще покажу деякі свої види роботи. Картоплю трішки досадимо, тому що насіннєвої картоплі залишилось ще мало. Я її продавала. Трішки залишилось, ну там є на шматочки, де я збиралась сіяти руколу, салат. Ну, у мене ще й інше місце. Досажу там картоплю. Ось так, не пропадати ж добру.
Сьогодні ще буду також робити. Посію такі салати: малинова куля, майська королева, рожеве мереживо, ну, потрішки, напевно, лолороса досію і така рукола сільветта. Сіяла таку, щось не зійшла, можливо, ще зійде. Ну, деякий салат у мене вже є, він зійшов так не шикарно. Ось теж рожевенький. І ми вже його їмо. І шпінат теж весь не зійшов, але є, також їмо. Ну, ось так. Сьогодні посію ось такі редиски. Це гібриди Асіс F1 і Дієго F1. Ми вже з'їли один вид, такий звичайний 18 днів. Два рядочки я вже сіяла. Я її сію отак от періодично, потрошку, щоб весь час була нова. А насправді ми її наїлись вже купуючи ще з зими в магазині.
Але ж нехай собі буде. Вийшов на город, скубнув. І смакуємо. Такий горох. Деякий горох в мене вже зійшов, а ось я трошки більше вже посію і зараз побачу, буде, не буде. Надіюсь, багато сіяти не буду. Горох первісток. Ну, ось, хвалили мені його, що він хороший. Спробуємо. От бачите, скільки роботи всякої. Ну що, ось такий шматочок це картоплі тут посадили, хоч не розраховували. Тут така всяка всячина у нас лежить. А картопля залишилася. От, я її продала чимало насінки, це йду показую. Тут малинка, щось вона така була, наче ріденька, стала якась загущена. Ой, будемо бачити, це мій щавель такий великий. І оцей шматочок також. Посадили картоплю. Посадила трохи ранньої капусти. Ота латочка, де я помідори сіяла. Редька отам. Ось під смородиною. Вон мій кріп трошки видніється. І ось показую, йду наче назад. Ось така латочка. Тут всяка всячина. Кріп, салати, трішки гороху знов, хоч мене там є посходив. Ну, ось так. Там картопля в мене, я показувала, багато посаджено. От, огірки ще ж не садила, помідори вон біля капусти. Ну, так, <laughs> для експерименту такі маленькі якісь спробувала. Працюємо.